Пане Ескендере, що там прилетіло таке в Джанкойському районі? Що звідтіля чути?
Ну, поки що не можу сказати чітко, тому що дійсно нам не надали інформацію чітку, ми уточнюємо інформацію. Поки що нічого не можу сказати.
А що з мостом кримським, по якому пишуть, що зараз знову тимчасово перекрили рух, чи вам щось відомо?
А справа в тому, що Кримський міст вони часто перекривають, тому що дійсно ну, вони не хочуть завантажити цей Кримський міст. Крім того, вони намагаються відремонтувати цей Кримський міст. Ну, справа в тому, що вони пропускають, як коли пропускають через Кримський міст, по-перше, це пропускають в автівки за реверсивному принципу, це перше. А по-друге, що, скажімо, якщо вони пропускають вантажівки не більше, ніж 3,5 тонни. Тобто цей міст, він не зможе витримати такі великі вантажівки. Що стосується переправи взагалі через Керченську затоку, то вони намагаються використовувати пароми, і в тому числі великі десантні кораблі, які вони в тому числі залучили до цього. Але вони в першу чергу намагаються переорієнтовувати, скажімо, всіх тих людей, які їдуть на легкових автівках, щоб вони їхали через, скажімо, по суходольному коридору, по території нових окупованих територіях. І тут я хочу сказати, що якщо от статистично там проаналізувати, що вони перевозять за допомогою паромів, а там часто штормить, це так воно є, все одно вони намагаються перевозити в першу чергу або автобуси, або, скажімо, вантажівки, цивільні, так скажемо, вантажівки, але у нас є все ж таки інформація, що в цих цивільних вантажівках вони провозять в тому числі і зброю.
А чи багато є охочих з боку Росії приїхати до Криму? Зараз все-таки літо, спека, море.
А от після того, коли на початку, скажімо так, будемо відвертими, на початку липня активно поїхали багато росіян, тому що дійсно вони мотивували їх. Ну, по-перше, то, що ціни були нижче, ніж, наприклад, в Сочі на 45-50%. А крім того, вони стимулювали і мотивували, тому що на підприємствах комунальних і державних вони направляли відпустку людей в Крим і І требували, щоб ці люди робили фотокартки і надсилали своїм роботодавцям. Це по-перше. І по-друге, ну, якщо в цілому ми візьмемо росіян, то вони ж чують та бачать російське телебачення, тому багато росіян були впевнені в тому, що нічого в Криму не відбувається, вони можуть відпочити в Криму і все буде добре. Ну і крім того, хочу нагадати про те, що зараз від'їзд, скажімо, в інші країни, коли вони звикли від'їжджати на відпочинок, для чоловіків все ж таки, ну, не ти, скажімо так, тому що дійсно вони постійно, скажімо, посилюють, скажімо, контроль за чоловіками. І тому вони їхали в Крим. Після того, коли почалися ці вибухи, ну, в першу чергу я хочу сказати про вибухи в Кіровському районі,
Так.
ну, там дійсно у них реакція почала змінюватися, тому вони то, що вони заплановували, на 50% впала кількість відпочиваючих.
І ви знаєте, до речі,
Так.
дивлюся про те, як в Росії вже розповсюджують такі спеціальні навіть пам'ятки, так би мовити, що робити у випадку тривоги на Кримському мосту. Ну, такі реально там якісь такі брошурки. Ось, що, мовляв, от такі інструкція, якщо з вами що робити, находящийся в мосту, просим сохранять спокойствие и следовать указаниям сотрудникам транспортної безопасности. Ну, станом на годину тому, чекайте, хоча в нас різниця в годину, та, напевно, ну, та, на годину тому, станом на годину тому рух зараз Кримським мостом зупинено. Стоять десятки вантажівок і так далі на мосту, перекрито.
Вони сохраняють спокойствие.
Зараз їх оглядають. Причина не названа, чому зупинено рух, ну, але замість цього роздають ось такі от брошурки. Ось що робити. Та що, так кидатися з того мосту, <laughs> сторчголов та і все. І вплав просто плисти в Туреччину, просити політичний притулок. Я думаю, це очевидно.
Я хочу сказати про те, що дійсно вони на Кримському мосту постійно, практично постійно, з 23 годин до 5 ранку вони зупиняють рух. Я думаю, що вони це роблять з одного боку з профілактичною метою, з іншого боку, вони дійсно дуже перепровіряють автівки, які ну, спрямований пересікати цей міст, проїжджати по цьому мосту. Ну, і дійсно вони намагаються, ну, максимально, я би сказав би, зробити все, щоб відремонтувати цей міст і зберегти цей міст, тому що це їх політичний імідж.
А що, до речі, як зараз росіянам ведеться, окупантам, після того, як трішечки подрушлявили, продзюравили наші військові Чонгарський міст і міст Генічеський?
Ну, що стосується Генічеського мосту, я, по-моєму, і от якраз таки у вашому етері говорив про це, що це дуже важливо, тому що це один із логістичних шляхів, тому що, ну, по-перше, на території, скажімо, Арабатської стрілці, сама Арабатська стрілка, вона соєдиняється з Совєтським районом, тобто Криму, тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, що вони на Арабатській стрілці зробили і вертолітні такі площадки, а до, ну, по попереднім даним, до 18 штук. А крім того, вони постійно там перебросують особистий склад, техніку, там зробили полігони. І тому отут, як і постійно перебрасують, в тому числі оцей панцир, або з стрілки там на материкову частину України, мається на увазі в Генічеському районі. І от якраз таки, коли оцей міст буде повністю зруйнований, це оця логістична ціль у них буде порушена повністю. І дійсно, що були вдари, і це дуже добре. Що стосується Чонгарського мосту, то ми також говорили про те, що це важливий логістичний, скажімо, шматок, за допомогою якого вони переброшують особистий склад і зброю в бік Мелітопольському напрямі на фронт. І з іншого боку, з Мелітопольського напряму вони в Крим перевозять пошкоджену техніку там 200-х, 300-х і так далі. Дійсно, відрешетили Чонгарський міст, але це, ну, я би сказав, не зупинило їх проїзд. Крім того, вони все одно будуть використовувати, скажімо, понтонні переправи, там вполне реально це робити. Але це важливий вдар був, і треба, ну, повністю руйнувати цей міст. Тому ми таким чином ми повністю, скажімо, зупинимо логістику для підтримки російської армії в Мелітопольському напрямі.
Пане Ескендере, ну і сьогодні також День корінних народів. Я не знаю, окупанти якось відзначають це свято в Криму?
А в Криму окупанти не визначають, тому що окупанти ну, не вважають і кримсько-татарський народ, і караїмів, і кримчаків корінними народами. І я хочу нагадати про те телеглядачам, яка істерика була у окупантів, коли був прийнятий у 2021 році закон про корінні народи України. Дійсно, тому що от таке, а в чому була реакція? Тому що цей закон якраз таки був таким вдаром, я би сказав, в точку, в ту пропаганду руського міру. І тому от тут ми можемо сказати, що вони і намагаються, скажімо, знищувати і корінні народи України на тимчасово окупованому Криму, і тому ми бачимо ці репресії, які вони роблять. Що стосується України, то дійсно Україна з 2014 року зробила так великі кроки вперед. І зараз ми очікуємо дуже важливу подію. Це закріплення правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу корінного народу, тому що ми відповідно до закону України зробили все, подали всі документи для цього. І це дуже важливий крок буде в подальшому, тому що таким чином, скажімо, в правовому плані Україна продемонструє всьому світові, що Україна – це правова держава, яка опікується своїми корінними народами.
Що ж, пане Ескендере, ну наостанок ще запитаюся, яка справа загалом зараз в кримських татар в Криму і що там відбувається з політичними в'язнями, зокрема, як там зараз?
На даний час в містах несвободи знаходиться 175 осіб, з них 116 представники кримськотатарського народу. В тому числі серед політв'язнів є і перший заступник Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелялов. Хочу сказати про те, що от та ситуація, яка склалася, на жаль, вона приводить до того, що кримські татари, в тому числі, вимушені від'їжджати із Криму. Ну, в першу чергу, для того, щоб не опинитися, я маю на увазі чоловіків, щоб не опинитися в лавах Збройних сил Російської Федерації. І для корінних народів це дуже велика проблема, тому що, скажімо, для корінних народів важлива прив'язка к території, к землі.
І то, що від'їжджають люди, вимушені від'їжджати, це велика проблема, тому що і так в демографічному плані дуже велика проблема у нас. Що стосується переслідувань, то вони продовжуються з боку окупантів. Вони це роблять цілеспрямовано для того, щоб робити таку, скажімо, косвенну депортацію і вимушувати людей від'їжджати з рідних земель, тому що кримських татар вони вважають як нелояльна частина населення Криму до Росії. І тому це повторюється. Це повторюється. Це було і в 19 сторіччі, і в 18 сторіччі, тому в 20-му взагалі депортували кримських татар. Но я думаю, що ну, завдяки Збройним силам України, завдяки нашій активності, в тому числі і на міжнародному рівні, щоб була підтримка постійно Україні, ми будемо робити все, щоб цей ворог, цей колонист, який на протязі вже декількох сторіч знищує українців, кримських татар і інших корінних народів. От якраз таки нам треба все зробити, щоб покласти кінець от цим всім діям, які робить ця держава-терорист.
Пане Ескендере, до речі, жителям окупованого Криму надходять такі дивні дзвінки. Можемо послухати один із таких, люди зафіксували на відео. І я б хотіла почути вашу думку, що ви з цього приводу гадаєте.
Да, снимаю.
Которые будут предприниматься в рамках защиты территории Украины.
Вопрос, да, конечно, снимаю.
Мы знаем о постоянном пополнении на территории Крыма живой силы, техники, боеприпасов и ГСМ Российской Федерации.
Ты можешь?
Данные действия несут угрозу для Украины. Предприняты все меры по уничтожению этих объектов. Будут наноситься ракетные удары и продолжаться атаки морскими дронами. Напоминаем, что наши действия нацелены исключительно на защиту украинской территории и нейтрализацию угроз на территории Крыма. Мы считаем, что ваша безопасность и уверенность в будущем играют важную роль. Поэтому просим вас держаться подальше от военной инфраструктуры, портов, морских баз, а также мест скопления военной техники.
Ну, от такі попередження, щоб триматися подалі від об'єктів, якихось військових об'єктів, чи то баз, чи чогось іншого.
Ну, що стосується таких попереджень, то вони дійсно, скажімо, за результатами цих от вибухів вони проводили евакуації, вони проводять такі інструкції, інструктажі. Но з нашого боку, от для того, щоб зберегти, скажімо, наших співвітчизників, для нас дуже важливо зберегти наших співвітчизників, проукраїнських.
А якраз таки Кримськотатарський ресурсний центр зараз розробляє спеціальну таку, ну, скажімо, інструкцію, щоб що треба робити, коли будуть, ну, активні там якісь події, для того, щоб наші співвітчизники могли б зберегтися, це по-перше, а по-друге, щоб могли допомогти в майбутньому нашим силам, тобто силам оборони, а потім цивільним силам, для того, щоб ми могли ефективно і деокупувати Крим, і реінтегрувати його.